Затримання, допити, Донецьке СІЗО, заборона на виїзд та перша невдала спроба все ж покинути місто. Такий шлях довелося пройти Наталії Шило. Наталія родом із Горлівки. Там працювала вчителем, викладала фізику та математику для школярів. Наприкінці 2014 року вимушена була виїхати з тимчасово окупованого міста на підконтрольну Україні територію. Однак за певних особистих обставин вона декілька разів поверталася. У 2021 році під час останнього приїзду її затримали росіяни.
Як це було? Я подала паспорт на контроль, вони сказали: почекайте, відвели мене в кімнату і приїхали ФСБ. Що вони інкримінували? Спочатку був шпіонаж, потім вже вони там додавали статті.
Допоки Наталія перебувала у СІЗО, її дочка Ірина знайшла адвоката і вже через нього підтримувала зв'язок із мамою. Та швидко справу залагодити не вдалося. Тож Ірина звернулася до СБУ та правозахисників. Ще у тому ж 2021 році жінку внесли у списки на обмін, але звільнити її не вдавалося.
До нас надійшла інформація, що відносно неї у грудні 2024 року було припинено кримінальне провадження стосовно того, що її звинувачували в шпіонажі і в таких от саме моментах. Але вона знаходилась на домашньому арешті без права виїзду. Тобто це взагалі не йшла мова там виїзду на територію України, а тобто вона зовсім не могла покидати Донецьку область. Так я почала розробляти операцію.
Деталі цієї спецоперації у Головному управлінні розвідки тримають у таємниці, однак дещо все ж розповідають.
Спочатку у нас було декілька нюансів. Тривалий час нам прийшлося приблизно місяць чекати, щоб вона знову змогла виїхати і без яких-будь перешкод перетнути кордон так званий ДНР на материкову часть Росії, а потім до нас.
Перший раз вони мене продержали, виїхав автобус, з якому я їхала. Другий раз, а знову вони допитували мене вже інший. Тримали, тримали, а потім віддали документи. І я виходжу, мій автобус стоїть. Вони дочекалися. Дякую, якщо вони це побачать, дякую. Вони мене забрали.
Про те, що спецоперацію проводило Головне управління розвідки, жінка дізналася вже в Києві, а до цього всі вказівки отримувала через свою подругу.
При сплануванні спецоперації ми враховуємо всі плюси і мінуси, які можуть бути з людиною, поки вона пройде оцей Важкий шлях. На жаль, ну, саме мені при розробці таких операцій допомагає мій жахливий, але досвід. Досвід перебування у полоні, тому що я дуже гарно вже, наверное, краще, чим свою психологію, розумію психологію російських окупаційних військ. Тобто я чітко розумію, які саме питання вони будуть їй задавати, як їй потрібно поводитись.
Довгоочікувана зустріч на вокзалі відбулася 4 квітня. На пероні жінку зустрічали її подруги і нова знайома Гайде, а ще байкери.
З вітром, от коли ти їдеш на байку, то есть от це почуття свободи, воно дуже, ну, скажімо так, кожну кліточку твого тіла ти відчуваєш, що ти на свободі, що вокруг тебе природа, вокруг тебе, ну, швидкість, звісно, швидкість дуже, теж дуже допомагає, тому що кожна людина, яка перебуває в полоні, ми тривалий час знаходимося в таких умовах, в таких приміщеннях, що навіть інколи кажеться, що в цих приміщеннях ти і загинеш. Ну, тобто ти досі, ну, більше ніколи не відчуєш от ті їзди на автомобілі, ці їзди там на байку, от не почуєш, як квітуть квіти, як там поють птиці.
Я плакала, все просто плакала. Емоції, просто плакала. Все буде Україна. Все одно буде Україна.
Під час нашої розмови з Наталією ми поспілкувалися і про те, які вони – окуповані міста Донбасу нині, той же Донецьк та Горлівка, що довелося пережити у 2014-му і що таємно від всіх говорили Наталії місцеві жителі. Про це і не тільки. Дивіться вже наступного тижня в ефірі телеканалу «Рада». Карина Подленко, Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».